Зоопарк 12 місяців на Київщині святкує перші 10 років. За цей час Звірниць подолав багато викликів. Пандемія коронавірусу, російська окупація, нестача кормів, загибель тварин. Однак, завдяки самовідданості колективу, зоопарк подолав усі труднощі і нині запрошує на святкування свого ювілею. Із подробицями Єгор ромахло. Вони для нього діти, а він для них справжній батько. Цих орангутанів Йосю та Магду. Пан Михайло виховав з місячного віку. Зараз їм майже 10 років. Як і цьому зоопарку у нас нелюбимих дітей, немає, але це, мабуть, найлюбиме. Це частина нашої сім'ї. Ані у нас приїхали сосім маленькими. Вначалі жили дома приблизительно погоду. Потім ми їх перевели сюди, в парк. Зоопарк 12 місяців у Демидові на Київщині починався з невеличкої кількості тварин, яку Михайло Пінчук прихистив в себе вдома. Але що більше їх ставало, то реальнішою була ідея відкрити повноцінний звіринець. Що чоловік і зробив? Купив ділянку 2013-го та занурився у будівництво ще на два роки. Відтоді тут виріс ось цей замок, який ще на під'їзді до парку привертає увагу відвідувачів, а колекція тварин збільшилася до 200. Тут є леви, вовки, рисі, антилопи, жирафи, павичі, фламінго. Какой більшої красивий носорог у нас, а? Да? Бойський красивий носорог. Кожна тварина тут має власну історію, не завжди легку. Носорога Арчі Арче вдалося забрати з російського цирку. Чоловік розповідає: усі тварини, які тут є, не зможуть вижити в дикій природі, адже все життя провели з людьми. Саме тому місія парку створити для них найкращі умови для довгого та безтурботного життя. Как говорил Джеральд Даррелл, это существа, которые имеют точно такое же право на ту же качественную жизнь, на существование, на природу вокруг, на, на получение удовольствия максимума от жизни, как и мы. Складні часи для зоопарку почалися ще з пандемією коронавірусу. Тоді довелося зачинити локацію для відвідувачів, враховуючи, що основний дохід парку з вхідних квитків це додало фінансових проблем. А потім почалася велика війна. Звіринець опинився в окупації. На території парку місяць перебували російські солдати. Аби вберегти тварин, частина співробітників, ризикуючи життям, залишилися тут. Конечно, було очень трудно. Люди в это время здесь остались. Наші зоологи і благодаря этому животні в течение этого месяца місяця э, худо бідно то питались, тому що обрізані були всі связи з внешним миром. Но тем не менее, вижили. А це ж самое главное. На жаль, без втрат не обійшлося. Постійні вибухи та обстріли доводили тварин до стану шоку. Животные, которые к этому всему не привыкли, никогда громче грома ни, ничего не слыхали, а тут такое творится, то, к сожалению, они просто э, себя убивали сами, они носились и убивали себя стены. Реабілітація після такого була довгою та складною. До того ж, через війну чимало зоологів покинули Україну. Тож тут нині відчутно не вистачає робочих рук. Штат наповнений лише наполовину. Та вже зараз зоопарк запрошує до себе відвідувачів, адже саме люди, українці, весь цей час головна підтримка закладу. І вже на цих вихідних 12 місяців вирішили влаштувати спільне свято на честь свого десятиріччя. Люди нам действительно очень помогают. Ми им очень признательны, и это один з способів выразить нашу признательность. Поэтому надеемся, что праздник состоится. Егор Ромахло, Євгеній Зозуля, Факт Си ТВ. Єдині новини.